Новий реабілітаційний центр для дітей відкрили в Отинії. Завдяки плідній співпраці громади селища та райдержадміністрації в Отинії тепер один із кращих реабілітаційних центрів в Україні, заявив голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич. Також у селищі відреставрували будинок культури та музичну школу. Деталі у сюжеті.
Реабілітаційний центр відтепер працюватиме і в одному із найбільших селищ Івано-Франківщини – Отинії. У закладі створили всі умови для комфортного відпочинку, навчання та оздоровлення діток з особливими потребами. Працюватимуть тут лише найкращі педагоги та медики.
Для маленьких дітей, для тих дітей, які потребують особливої уваги, особливої підтримки, особливої допомоги. Це для тих дітей, у кого є, не дай Боже, церебральний параліч, дітей з другими вадами. І, на превеликий жаль, такі будинки ми мусимо будувати, робити, відкривати, для того, щоб дати можливість цим дітям в майбутньому стати повноцінними громадянами нашого суспільства.
Ідея спорудити реабілітаційний центр виникла у рамках однієї із державних програм президента України. В Отинії відкрили третій за рахунком заклад такого типу в області.
Ми вже відкрили в області три реабілітаційні центри. Центр перший був відкритий у місті Коломия, другий у Яблунові Косівського району, і третій у селищі Отинія. Це є ініціативи президента держави України Віктора Федоровича Януковича для дітей, ті, які потребують цих потреб. Ми відкривати зараз скоро з вами будемо дитячі садки, які ми побудували у нас. Планувалось п'ять, відкриємо три в цьому році.
Такі реабілітаційні центри продовжуватимуть відкривати й надалі на Івано-Франківщині. Вони є просто необхідними для нашої області та району, адже лише на Коломийщині, на жаль, таких діток є понад шістсот.
У нас на сьогоднішній день взагалі є шістсот сорок п'ять діток-інвалідів, які проживають на території Коломийського району і міста Коломиї, разом з містом Коломиї. Самих дітей, які є територіально в, саме на Отинійському кущі, як ви вже чули, це є дев'яносто дітей.
Реабілітаційний центр розрахований на шістнадцять дітей. Ділитимуться вони на дві групи. На даний момент вже є сформована перша група діточок. Оздоровлення в центрі є цілком безкоштовним та триватиме півроку для кожної групи, повідомила директор реабілітаційного центру Наталія Дудар.
Це буде як дитячий садочок. Ні, їх будуть привозити на дев'яту годину. У них буде двохразове харчування. І до п'ятої години вони тут будуть займатися з вихователями, з логопедами, з психологами, з масажистами, вчителі фізкультури будуть, вчитель-реабілітолог буде. Тобто І це до п'ятої години, п'ятій годині вони будуть їхати додому.
Заклади такого типу потрібні для дітей. Тим паче про ефективність оздоровлення керівники закладу знають не з чуток.
У нас є масажист, то вона дві дівчинки поклала на ноги. Вона пройшла курси, і дві дівчинки вже, тобто, почали ходити після її масажу.
Великі зусилля у спорудженні реабілітаційного центру доклала обласна та районна влади. Проте, як зазначив селищний голова Отинії Володимир Кінащук, велику частку роботи здійснили завдяки Отинійській громаді. Місцеві жителі не залишилися байдужими до відкриття центру. Вони активно допомагали як фінансово, так і фізично.
Прийшло багато людей, які дійсно є патріотами свого селища і які вболівають за нього. Тому що один сам селищний голова, він не може так зробити, зініціювати. Але при підтримці громади можна зробити багато чого добитися. І в цьому є результат, який є результат на користь Отинійщини, на користь взагалі наших людей і держави України.
В день урочистого відкриття реабілітаційного центру в Отинії також відкрили оновлений будинок культури. Обласна та районна влада під час урочистостей вручила активним жителям Отинії грамоти та висловила подяку всім, хто допоміг у відкритті центру та оновленні будинку культури.
І мені приємно сьогодні бути тут. І з особливою вдячністю я хочу віднестись і подякувати тим людям, хто вклав цю споруду не просто працю, а вклав велике серце і велику свою людську душу.
Давайте подякуємо всім, хто приклався до реконструкції, ремонту чи будинку культури, чи музичної школи. І подякуємо всім за їхню велику роботу.
Відкриваємо другий заклад, заклад культури, який практично вами, вашими руками, людьми зроблений і майстрами ті, які були запрошені.